Всі ми багато говоримо про вибори, як вони погано проводять чи добре, який підкуп є, чи нема підкупу. А щоб сісти і написати щось толкове до закону, так тут уже, вибачте, не в кожного вистачає не те, що розуму, а навіть бажання. І тут я вдячний опорі за те, що вони цим чим займаються. Не будемо там казати за сприяння кого і чого, але це корисна справа для всього нашого суспільства. Питання концепції нової редакції закону, яка винесена у заголовок роздаткового матеріалу, не дуже воно коректне, оскільки редакції ж закону такого ще немає. Це тільки ваша ідея до зміни до законодавства. І некоректно писати концепцію вже нової редакції закону. Ви не є суб'єктом законодавчої ініціативи, і ви не можете закон внести в парламент. Голосувати буде парламент за зміну до закону про вибори. Говорити про те, що Верховна Рада нічого не робить і ніхто закони не реєструє, це неправильно. Декілька законів зареєстровано, які, ну, називають принципово, принципово інше від того закону, що існує. Моя особиста думка, як людина, яка займалася виборчим процесом не один рік, і це, зокрема, виборчим законодавством, не треба приймати новий закон про вибори. Треба удосконалити те, що є. Нам що, треба міняти способи формування дільничних комісій? Ні. Як рахуються ті ж самі бюлетні, чи як проводиться день голосування, як і урни куди ставляться? Ні, цього міняти не треба. Як списки виборців, як реєстр виборців формується, це теж міняти не треба. Тому підшліфувати закон, законодавство про вибори, я згоден, що треба це зробити. При, при, приймати новий закон, я вважаю це неправильно, тому що всі, хто стикався з виборчим процесом, чудово знають, як важко навчити працівників дільничних комісій, які пишуть добровільну згоду, що згоден працювати в комісії, а потім приходять і не знають взагалі нічого, що там робиться. Дуже велика проблема, от я згодний із ідеєю, і того ж саме Ганущака Івановича, якого ви, мабуть, знаєте, просуває ідею бюлетня з відкритими списками, які демонстрували на екрані. Це добре, ідея гарна. Яка буде реалізація? двісті сорок дві політичні партії на сьогоднішній день зареєстровані. Остання двісті сорок друга зареєстрована, от буквально я подивився по реєстру, кому це цікаво, вона зареєстрована, політична партія
Гази закінчили.
третього нуль другого п'ятнадцятого року «Об'єднана Україна». Тут стільки назв партії.
Вже номерами треба просто. сто, двісті сорок два.
двісті сорок друга. Попередньо тридцятого січня була поруч, політична партія поруч. От уявіть собі, двісті сорок дві партії. Якщо йти за такою логікою, то має запам'ятати цифру. Ну, хай це буде не двісті сорок дві, я думаю, що ті, хто захоче зробити погане для України, знайдуться гроші для того, щоб половину цих партій закинути на виборчий процес. Це ж без, без проблем. Треба запам'ятати цифру.
Ну, згадаємо той добрий анекдот, скільки коштує мотоцикл, да? Біг-біг, споткнувся, забув, так? Давайте подивимося на електоральне поле, на якісний склад виборців. У нас більше половини виборців – це пенсіонери, це бабусі, дідусі, які приходять на виборчу дільницю, беруть той бюлетень, сідають на стілець і читають там півгодини, що там написано. До сорока відсотків виборців, це по соціології, не визначилися, за кого будуть голосувати, і визначаються в день голосування. От у мене запитання, як та бабця із Семенівського району буде визначатися в кабінці для голосування, коли там буде сто суб'єктів, і з них ще в кожного ста, хай там по двадцять п'ять, по тридцять списочників. Скільки вона там буде сидіти? Півдня точно. Питання, вибори відбудуться? Очевидна відповідь – ні, не відбудуться, тому що не вистачить ні кабінок, ні часу для голосування. Це тоді треба проводити тиждень голосування, тоді, можливо, вони всі поставлять. Або ж іде фактично ота цифра, друга цифра в бюлетні, це прихована мажоритарка. Тобто я як мажоритарний кандидат, наприклад, маю піти по округу і кожній бабці розказувати: голосуй за вісімнадцятого, голосуй за вісімнадцятого, запам'ятала, не запам'ятала, ось тобі запиши отут в куточку купюри, прийдеш, подивишся.
Да хоть с выборами, с выборцами пообщайтесь.
Тому є приховані ризики в цій системі. В тих країнах, де люди вже звикли до цього і політично активні, знають, як це воно відбувається. Наразі моя думка, моє переконання, на осінніх виборах цього використовувати не можна, оскільки це приведе до зриву виборів. Ми всі знаємо, що вибори нерозривно пов'язані з адміністративно-територіальним устроєм. Якщо реформу, реформа буде проведена, розказувати про те, що там п'ять років будуть громади об'єднуватися, ну, я теж згоден з тим, що добровільно громади не об'єднаються. Але план є, сказали, до липня місяця голосуємо перший раз зміну до Конституції, друга сесія у вересні в перших днях голосуємо другий раз, для того, щоб внести зміни до Конституції по адміністративно-територіальній реформі. Що йде далі? Далі йдуть вибори. Якщо жовтень беремо, так у нас вересень-жовтень шістдесят днів. Менше ніж шістдесят днів залишається, якщо сесія починається Верховної Ради у вересні, наступна, і в перші дні, там десь друге, третє, хай четверте вересня, так у нас не залишається навіть шістдесят днів до виборів. Ви пропонуєте дев'яносто. Ну давайте зараз збільшимо дев'яносто днів, приймемо в травні цей закон, і вибори в жовтні не відбудуться. Тому що ми не встигнемо фізично, по срокам, по календарним. Тому тут у мене дуже велике питання. Ви зараз пропонуєте дев'яносто днів. Давайте це відстоїмо, давайте в травні приймемо. І вибори в жовтні не відбудуться. Якщо е, говорити так. Тому що якщо буде адмінреформа, то не буде районних рад.
Це знову ж таки зміни і до виборчого законодавства, і зміни до Конституції, і ми по срокам не вкладаємося. Тому раціонально зараз, коли і так в Україні неспокійно, не дуже то чіпати ту систему. За мажоритарку я цілком згоден. Мажоритарну складову треба прибрати. Це корупційна складова, це засівання, це ми знаємо, як робиться, і боротися з цим. Є кримінальний кодекс, правильно ви сказали. Скільки людей посадили, покажіть мені, за порушення. Ми знаємо навіть по останніх виборах, скільки було фактів фіксації підкупу виборців. На виході нічого. Тому мажоритарну складову прибрати, залишити пропорційну складову, і тоді політична відповідальність партії має бути. І тоді партії мають відповідати. І щодо того, що хто там замазався чи не замазався, так ви, молодий чоловіче, футболку вже оділи з громадським Т В, ви вже замазалися громадською організацією. Так що не треба говорити так, що якщо партія, так це замазалися. Де, де це молодий чоловік питання задавав? Кидатися фразами такими можна, але треба подивитися, до чого ці кидання і до, до чого ті всі лозунги вже привели країну. Ми вже бачили е, покази Фірташа, і зараз всі обговорюють те, що дійсно, можливо, був договорняк перед президентськими виборами. Президент мовчить, нічого не відповідає, не каже, збрехав Фірташ чи не збрехав. Питання теж. Так ми, якщо так далі, далі будемо йти і кидатися такими фразами, так ми країну розвалимо так, що далі не, не зберемо. У нас апріорі політичних партій в країні в принципі не існує, існують проекти під вибори. Єдина партія – це радикальна партія, яка формує зараз. Смійтесь, побачите. Ви всі були в політичних процесах і знаєте, як це відбувається. Тому наша позиція народних депутатів, знову ж таки, фракція Радикальної партії, ми це будемо відстоювати, я про це заявляв, і моє глибоке переконання як практика, мажоритарна складова має поки що відійти. Це порушення конституційних прав громадян, які, як молодий чоловік сказав, не хочуть вмиратися в партії. Але з, з другого боку необхідно підсилювати і кваліфікаційні вимоги до кандидатів. У нас от та проблема, ви кажете, підняти заставу для того, щоб не прийшли е, відомі особи і не сказали, що будемо... І ми ж буваємо на вибори, ми знаємо, хто інколи приходить, з якими розумовими здібностями. Але ж ми всі знаємо, що в нас є село Халявін, біля села Халявін є психоневрологічний диспансер. Там є виборча дільниця. Там хворі люди голосують. Чому? Тому що в нас по Конституції право бути обраним має хто? Хто має відповідний вік? вісімнадцять років для депутатів, тридцять п'ять для президента, так? Далі. Має проживати в Україні. Ну, нормальна норма. Далі. Яка вимога? Знання державної мови. Словником це теж знання державної мови. Воно вже є словником, вільне там чи на розмовному рівні. Тобто людина, яка словником знає державну мову, проживає в Україні, має відповідний вік. Там іще одна вимога є. Право виборчого голосу.
Так право виборчого голосу у нас мають всі, хто не позбавлений дієздатності. А дієздатності у нас позбавляють хвору людину тільки тоді, коли в нього є машина, квартира, дача, яку можна розпорядитися. От тоді позбавляють, призначають опікуна, а всі інші не позбавлені. І в нас виходить, що по Конституції обраним мером мого міста, депутатом мого району, народним депутатом моєї країни, президентом моєї країни може бути, вибачте, псих. Закон це дозволяє. Так, можливо, треба з цього боку підійти і обмежити вимоги до кандидатів на найвищі посади, в тому числі, ну, принаймні освітою. У нас для того, щоб стати трактористом, треба закінчити школу, отримати форму двісті вісімдесят шість У, пройти курси, скласти екзамен, постажуватися. От тоді тобі держава каже, тепер дозволяю тобі трактором керувати. А щоб країною керувати, цього нічого не потрібно, навіть освіти не потрібно. Тому на сьогоднішній день по виборчій системі бачення, як я вже сказав, і переконання моє, прибрати пропорційну, прибрати мажоритарну систему, залишити пропорційну систему. З відкритими списками треба почекати. Треба підготувати людей до цього. Треба підготувати як тих, хто будуть рахувати, так і тих, хто будуть голосувати. А так, ні з того, ні з цього сказати, добре, давайте оце ми зробимо. Це приведе до того, що вибори не відбудуться. А цього допустити не можна. Я повністю підтримую вашу ідею. Я згоден з тим, що це треба робити, але я не згоден з тим, що це, це треба робити двадцять шостого жовтня в цьому році. Це треба відтермінувати принаймні ще на один строк. Жили по цьому закону, обиралися. Так, всі ми бачили, хто проходив до, до тієї ж влади, скажімо так. Ну, якщо вам не цікаво те, що я говорю, я можу закінчити. Тому